8:30 ранку, Маріїнський палац. Подружжя Зеленських на ганку зустрічає гостя зі Сполучених Штатів. Він питає у першої леді.
Як почуваються ваші діти?
Про візит Джо Байдена до Польщі оголосили ще 2 тижні тому. Про те, що американський президент з'явиться в Києві, ніхто не знав до останнього, крім кількох кореспондентів Білого дому, які його супроводжували. Кажуть, в них відібрали техніку, аби не було жодних витоків. Згідно офіційного розкладу, Байден мав летіти з Вашингтона до Варшави і прибути до Польщі у вівторок вранці. Але у понеділок, коли Київ зупинився в заторах, кияни починають здогадуватися про високий візит.
Скільки ж разів я тут був? Здається, це восьмий.
Що ж, ніколи не буває достатньо.
Скоро проситиму паспорт.
Символічно, що саме День Героїв Небесної Сотні Джо Байден у вітальній промові називає днем, коли почався російський збройний наступ на свободу України.
Хай це і звучить від мене.